Хеппі Лор. Допомога при болю в горлі.
двадцятого січня координатор Ради нацбезпеки С Ш А зі стратегічних комунікацій Джон Кірбі повідомив про те, що Штати визнають вагнерівців, ну, вже фактично визнали, так, транснаціональною злочинною організацією. Ну і відповідне рішення має бути вже цього тижня. Пригожин так само досить істерично відреагував на цю заяву Штатів. По-перше, навіщо він сам себе шиє в дурні, посилаючи відповідні е, якісь документи до Білого дому і запитуючи, в чому же винні вагнерівці. Ну і по-друге, як довго вони взагалі можуть залишатися на сході нашої країни, яка їхня доля на цьому фланзі?
Ну, так чи інакше, але вони будуть знаходитись до кінця війни. Це ресурс, який буде використовувати російське командування у тому чи іншому вигляді. Хоча повноцінно П В К «Вагнер» воно не підпорядковується російській армії, але вони виконують свої функції, а функції живого м'яса в даному випадку, яким закидують позиції Збройних сил України.
Угу.
Отже, до кінця війни будуть там знаходитись. А щодо іншого, ну, Євгеній е, Пригожин, він взагалі досить така постать, скажімо так, нелогічна майже в усьому та нераціональна. Багато що він робить заради піару. Навіть е, ось е, ці його заяви, е, це виключно заради піару. Е, він таке, він, скажімо так, е, він використовує цю ситуацію, що про нього знову ж таки говорили в інформаційному просторі. А він від початку е, повномасштабного вторгнення в Україну е, намагався вийти на зовсім е, інший медійний рівень. Це йому вдалося, але його зірка дуже швидко згасла. Чому? Тому що П В К «Вагнер» себе не продемонстрували е, як ефективна сила від е, слова взагалі. А в, в перші місяці повномасштабного вторгнення в Україну майже уся бойова частина, професійна бойова частина, якісна бойова частина П В К «Вагнер» була знищена в Україні. А з другої половини дві тисячі двадцять другого року він розпочав в виправних колоніях здійснювати вербування зеків, які не є професійною та якісною частиною. І зараз ми просто бачимо велику кількість такої швидкої утилізації саме зеків в зоні бойових дій. І це бачать навіть на Росії і розуміють, що від цього ефекту ніякого не буде. Бо навіть Соледар, так, вони захопили, хоча, до речі, не на всі сто відсотків захоплено цей, це містечко. Але так, вони його зараз, скажімо так, контролюють. І що? І що далі? Вони витратили величезний ресурс на Соледар. А, було знищено велику кількість російських підрозділів, яких не існує вже, їх нема.
А це тисячі а, вбитих, тисячі поранених та ще й полонених. Результат Соледар – це локальна Чорнобаївка для вагнерівців, та не тільки для вагнерівців. Вони з Соледару не можуть е, якось рухатись повноцінно, тому що, накопичуючи ресурс Соледару, наприклад, боєкомплект, паливно-мастильні матеріали або особовий склад, вони знаходяться під повним вогневим контролем Збройних сил України. І через декілька годин, як там накопичують боєкомплект, склад якийсь, цей склад вибухає у повітря. А чому? Ну, тому що повний вогневий контроль за містом. Так само, як це було з Чорнобаївкою. Отже, який ефект, який результат? Жодного.
Мгм.
А, тому а, з інформаційного простору Пригожин почав зникати на Росії. І зараз ми бачимо ось цю можливість його знову про себе нагадати. О, дивіться, як налякані в США щодо а, П В К «Вагнер». Але ж ми все робимо по закону, ми ж такі всі а, ну, безгрішні, скажімо так. А, ну так, ем, е, він використовує цю ситуацію, не більш того.
Мгм.